Слава Україні! Е, сьогодні я хочу показати, що до мене вчора прийшло. Е, сьогодні трошечки змінила <clears throat> ракурс, із якого я, на якому я знімаю своє, своє відео, е, бо тому що погане освітлення, сьогодні пасмурна погода. І сьогодні у мене тут не вікно, а стіна. Ось тут <laughs> мій акваріум, мої книжечки, Святе Письмо і історія України, паралельно тудечкова література, вчимося читати Шелестової. Ну що ж, я мама, мама трьох синів, і молодшому з яких, якому п'ять років. Отже, повернемось назад. Тут є у мене посилка, тут у мене одна, одна катлея, одна purpurata. Чудесний гібрид. Ну, хтось скаже, що війна на вулиці, вона посилки замовляє, вона квіточки купує, а в людей горе. Ну, десь, може, ви і праві, але я для себе вирішила такий момент, що це прийшов період е, виконувати свої бажання, якщо я можу їх виконати. І в даний момент в мене бажання не чоботи, не сумочки, а декілька орхідей, які я давно хотіла мати, але не могла собі їх дозволити, тому що весь час гроші відкладалися. А тепер вважаю, що треба жити теперішнім днем, тому що ніхто не знає, що нас чекає завтра. Ну, ось такого щось наговорена наговорила. Отже, розпаковка. Відкриваю. І в нас, як завжди, це є посилка, не знаю, чи я говорила, це посилка з горхоклубу. Відкриваю, ось тут горшочок, ось така от дівчинка. Отже, гарно упакована, завернута. Німецька газета, здається, чи яка, пліс, ну, студіо, ні, певно, італійська. І ось рослина гарно просушена, гарна коренева система. І як її звати? Її звати Катлея Purpurata на Лінквелію Катлея Меморі Robert Straight da Vinci. Дуже гарне квітування, дуже гарна квітка і дуже гарна губа. Фото квітування вставлю. Я вам скажу, що з дуже гарна мама, гарний тато і гарна рослина. Рослина сама по собі невеличка, самі розумієте, що доросла рослина була б декілька разів дорожча. Вона, ну, всі знають, що purpurata коняки. От вона випадає з горшка. Я от її витягну. Посадка пінопласт і кора, певно, орхіата. Гарні здорові корінці.
Дивлюся, що гарні ростики здорові. Отже, треба привести в порядок, зробити, напоїти її, обробити і ставити до своєї колекції. І якщо все буде добре, доживемо, нас москаль, москаль повиздихає, то думаю, що наступного року, Бог дасть, буде в неї перше квітування. Дуже гарна рослина. На теперішній час у мене ніби все. Просто хотіла з вами поділитися своєю радістю. Ось так. Кому цікаво, може подивитися зразу на посадку. Вирішила її зразу пересадити. Дістала горшок, обрила, ошпарила його окропом, дістала я субстракт корепіння і зараз її пересаджу. Горшок, як в мене всі з отворами. І зразу по ходу пересаджу і поставлю на її місце. Отже, я вирішила її зразу пересадити. І побачила, що я її пересадила в свій стандартний горшок. Фактично перевалила те все, що там було, обклала його ґрунтом і закріпила обов'язково різому. І отут в мене вже готова водичка зворотнього осмосу, дала пару крапель біплантола і ставлю її пити. Все. Тепер сподіваємося, що вона їй у мене буде комфортно. Піде на, на стелаж. А тепер точно всім па-па. Рада була вас вітати на своєму каналі. Все буде добре, Україна понад усе. Все.